Найгіршим, найпакоснішим, скажімо так, видом вибухових пристроїв являються міни. Є протипіхотні та протитанкові. То як тільки ви встаєте на одну з частин чорного індикатора цілі, ось цього хреста, він одразу вибухає. Деякі з гільз і снарядів, навіть спрацьованих, можуть бути спеціально перепаковані і залишені. Не торкайтеся, не підходьте.
Ну, якщо я буду розміновувати на тільки звільненій території, то там буде дуже багато осколків. Тому осколки ці всі я повинен прощупати. Тобто я перевіряю металошукачем, поступає сигнал, я достаю свій щуп і починаю прощупувати.
Що було дуже багато цікавого, я дізнався нового про міни, які є види міни, боєприпаси, ну і як з ними поводитися, що робити в такі моменти.
Дуже цікаво, я зрозумів, що не можна рухати непонятні речі, не піднімати нічого, то там може бути вибухівка. І якщо побачив якусь міну, то дзвонити на 101, 112.